Для того, щоб автоматика знала, який у вас проєм, треба нажати на кнопку "Тест". Вона знаходиться біля кнопочки K. Вот вона. Нажимаєте на кнопочку K і тримаєте до тих пір, поки ворота не поїдуть. Вони поїдуть, вони самі відкриються та самі закриються. Після цього можна включити сповільнення та фотоелемент. Зробити активацію. Навчання вона пройшла, вона знає. Робимо активацію сповільнення в кінці і фотоелементів. Як це зробити? Включаємо DIP переключателі. Я включаю другий, це на сповільнення в кінці, а сьомий, я точно знаю, це фотоелементи. Теж включаю його, роблю активацію фотоелементів. Ось вони, DIP переключателі. Вони всі підписані, що за що відповідає ось тут. Я його другий включаю догори та сьомий.